Подорож лісовими стежками рідного краю здійснили ветерани міста Сміла.
Всього п'ятнадцять кілометрів, але спортивна чотирнадцять кілометрів.
Ініціювала та організувала таку пізнавальну мандрівку міська ветеранська організація.
Маленька. Для них сертифікат в лісгосп приїхало Міністерство охорони, де можна лижі,
Пропозицію підтримали та допомогли її реалізувати у Смілянському лісовому господарстві. Ветеранам запропонували здійснити тематичну екскурсію у Сунківське лісництво та побувати в інклюзивно-спортивній частині туристичного маршруту «Дорога на Пруси».
Будемо спускатися вниз. У Антоновича прописано от, е, дорога на Пруси. Це та, що йшла від Лесьок, е, Леськи, Степанки, сюди спускалася з Худяки, проходила через е, Залевки, е, виходила сюди на Сунчанську, тут була дамба маленька, і переходила на Пруси, тобто на Михайлівку. Це ми з вами знаходимося на туристичному маршруті «Дорога на Пруси». Так ми його назвали. Це спортивно-інклюзивна ділянка туристичного маршруту. Загальна протяжність його п'ятнадцять кілометрів, але спортивно-інклюзивна ділянка має всього два кілометри.
Провів гостей туристичними доріжками спеціаліст лісового господарства та краєзнавець Сергій Тимофієв.
Зараз знаходимося на території Сунчанського лісництва. А Сунчанське лісництво у нас знаходиться до Холодноярського лісового масиву. Загальна площа нашого Холодноярського лісового масиву – це тридцять дві тисячі гектарів реліктового старого лісу. Холодний Яр складається із п'яти основних ярів, і до них примикають ще якась кількість. Загалом має протяжність ярів двісті п'ятдесят кілометрів. Тому в нашій місцині взагалі можна дуже добре і довго жити, і заблукати можна. Значить, завжди в цих місцях вирувало життя. І причому життя вирувало набагато більше, ніж вік Сміли.
Екскурсанти зробили кілька зупинок на окремих локаціях. До війни тут були інформаційні стенди, які, на жаль, нині зняли з метою безпеки. Однак це не завадило дізнатися чимало фактів про життя лісу, досі невідомих. Гості лісу побували і біля гуртожитку для комах, на власні очі побачили, як вони живуть. Впродовж всього шляху ліс вражав красою та дивував сюрпризами, як ось, наприклад, ось ці жовто-гарячі гриби. Майже наприкінці маршруту ветерани не відмовилися скуштувати свіжої води із криниці та послухати цікаву історію.
Під нами на глибині двох метрів іде річка, пливе пісок, плавун. Тут два, е, стояло три е, кольця.
Прокопали на одне кільце, на ранок прийшли, його немає, поставили на нього друге кільце. Да. На другий день приходимо, немає другого кільця. Третє кільце поставили, він зайшов і вирішили далі не копати.
Кінцева зупинка маршруту називається Забара. Саме тут поринули в історичне минуле України. Сергій Тимофієв розповів, зокрема, про Коліївщину, найбільше у світі повстання українських селян, яке змінило усю геополітику сучасної Європи. Зазначив, що сучасна війна з Московією є копією подій, які відбулися у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Тематичну екскурсію приурочили Дню Незалежності України, наголосив голова міської ради ветеранів війни та праці Микола Якушенко.
Група ветеранського активу із числа керівників ветеранської організації залізничного вузла і ветеранської організації підприємств міста, також квартальних комітетів, дякуючи керівництву Смілянського лісгоспу на чолі з Юрієм Юрійовичем Сегедою і його помічником Тимофієм Сергієм Петровичем, зробили нам цікаву подорож у наші смілянські ліси, де тут і партизанські, як кажуть, стежки, і, і сліди Коліївщини, і повстання на чолі Максимом Залізняком, Іван Гонта, багато-багато цікавих історичних місць і деяких фактів, які ми інколи у підручниках не знаходили. Сьогодні наші колеги-ветерани отримали таку чудову інформацію. Хочеться від імені всіх нашого активу висловити подяку Юрію Юрійовичу Сегеді, Сергію Петровичу і всьому, всім працівникам лісгоспу, які долучилися до сьогоднішньої цікавої зустрічі лі-, лі-, працівників лісу із ветеранським активом.
Шкільною мовою маршрут «Дорога на Пруси» можна назвати природний клас, і він має науково-пізнавальну місію.
Відбулася екскурсія для Ради ветеранів Смілянщини. Ветерани звернулися в Смілянський лісгосп до керівництва і було дозволено зайти в ліс для того, щоб відвідати нашу інклюзивно-спортивну ділянку туристичного маршруту «Дорога на Пруси». Ветерани пройшли, подивилися. Спортивна інклюзивна ділянка має взагалі два з половиною кілометра. Ну, від селя до рекреаційної зони Забава десь е, кілометр двісті. Ну, тут два з половиною кілометри ветерани пройшли сьогодні. Ми розповіли, як живуть комахи, е, які шкідники є у дуба, усач великий. Розповіли, які е, птахи у нас літають, в яких вони будиночках живуть. Тобто дуже пізнавальна е, програма сьогодні була така розповідь для ветеранів. На Забарі, в рекреаційній зоні, ми розповіли історію Смілянщини, окремо Коліївщину, яким чином до нас має відношення Росія, Польща. Тобто ми тепер люди озброєні історією тим, що хто вони є, звідкиля і куди вони йдуть. Я думаю, що кожен з них дізнався Ну, ту історію, якої не написано, на жаль, не написано в жодних е, підручниках. А сьогодні люди дізналися більше і дякую, тому що Смілянський лісгосп має таку можливість доносити істину до людей, які живуть на Смілянщині, в Україні в цілому. Запрошую вас.
Ветерани подякували організаторам за пізнавальну екскурсію із лісовим господарством. Уже планують наступну подорож за іншим не менш цікавим маршрутом.